Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens. І сьогодні ви побачите, як же виглядає новий учасник. Ви побачите від нього фокус та скоро дізнаєтесь секрет цього фокусу. Ну що ж, ви готові? Тоді не переключайтесь. Ну а наш новий учасник це Лук'ян!
Йоу, всім привіт! Я думаю, ви мене вже бачили на цьому каналі, але тепер я новий учасник. І зараз я вам покажу фокус.
Ну а я йому допоможу.
Як ви бачите, в мене повністю всі карти різні.
Угу.
І зараз твоє завдання вибрати любу карту, показати на камеру, і я відвернуся.
Добре, давай.
Я не дивлюся.
Ось ця карта. Є.
Тепер е, пос- я підснімлю посередині колоди і постав десь сюди. Я накрию іншою колодою. Тепер зараз, коли я щолкну, твоя карта перевернеться.
Ну, давай.
Я щолкнув. І я думаю, це твоя карта.
Ну, тут опять пік, але це точно не моя карта.
Добре, тоді я заберу колоду карт від п'яти і запитаю вас, ви знаєте, чому тут п'ять?
Ні.
Тому що п'ята карта буде твоєю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це твоя карта.
Та, от дійсно моя карта.
Ну, а інші чотири це тузи.
Ну, кльовий фокус, до речі.
Якщо вам подобається, сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал і на сімдесят підписників буде розгадка. Всім пока!
Пока!